Так, давайте подумаємо, топ дуелей. Раоко. А ну а тут на що хто? Битва з босом буде. Захист особняка буде. Коротше, давайте зараз вийдемо звідси. О, дивіться, топ вбивця на сервері на 33-му грифі. Бум-бум Тайгер. Ух ти, прикольно. Це у нас хто? Кіллер. Привіт, кіллер. Так, давайте тепер подивимось, що в нас тут. До бойового пропуску. Бойовий пропуск, ось сам. Кузнець. РВ плюс. Ринок. Це просто гравець. О, аукціон. Ну, що в нас тут цікавого? Це фігня там якась. Дивіться, як тут гарно, ось яка тут атмосфера на сервері. А ну, давайте подивимось, хто багачий. Ух ти! 369 мільйонів. Нічого собі. Що для Рілі